Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, як донецькі лісівники працюють, постійно знаходячись у зоні бойових дій, скільки працівників галузі змінили лісову форму на військову та про втрати, які не оминули їх родини. Допомога АТО та біженцям зі Сходу та Криму. Звичайно, що основною проблемою, яка нині бентежить донецьких лісівників, є постійні обстріли їхніх лісових угідь та руйнування соціальної інфраструктури. Але найбільше, про що піклується керівництво управління, це безпека працівників галузі та їх сімей.
Ми знаходимося на ділянці Ямпільського лісництва, де проходили бойові дії під час АТО. І тому ми бачимо, що при час бойових дій гинуть не тільки люди, а гине і ліс. Тому що тут пройшла пожежа і загинув ліс. Тепер прийдеться цей ліс вирізати, проводити рубки санітарні і висаджувати молодий ліс.
Люди щодень змушені боротися із вогнем, щоби зберегти ліси, які ростило не одне покоління донецьких лісівників. Для працівників лісового господарства знаходитись у лісі та виконувати свої професійні обов'язки вкрай небезпечно. Лісами вештаються окремі групи бойовиків. Можна зустріти боєприпаси, які не розірвалися, а ще є території, які сепаратисти замінували. Тому працювати в лісі в таких складних умовах – це справжній щоденний подвиг.
Тяжело было нам, очень всем тяжело, особенно лесной охране, ну и нам тоже всем полностью. Мы как бы отступать от своих обязанностей мы не отступали. Мы все равно работали, мы все равно были на своих местах, мы все равно были в лесу, проводили то же самое, как по возможности, и рейды, и так далее, и тому подобное, все было. Было очень, конечно, тяжело и опасно для жизни в первую очередь.
По Краснолиманському лісгоспу, де проходили бойові дії під час АТО, приблизно 800 гектарів лісу треба створювати. По Слов'янському лісгоспу 65 гектарів теж створювати. А ще де проходять бойові дії, от зараз дуже тяжкі бої йдуть в Амвросіївському лісгоспі, в Торецькому лісгоспі, там ще ми точно не оприділили, але теж гектарів 500 прийдеться створювати нових лісів і по тих лісгоспах.
Не просто буде відродити те, що зруйнували та випалили. Адже питання фінансування стоїть дуже гостро, бо основні державні кошти йдуть на підтримку сил антитерористичної операції.
В такий час, як зараз, трудний для країни, ми все це розуміємо, і тому, що будемо відновлювати вже починаючи з цієї осені, вже починаємо відновлювати нові ліси.
Звичайно, що керівництво галузі не залишить зі своїми проблемами наодинці лісогосподарські господарства Сходу. Будуть залучені потрібні кошти, і на місцях лісових згарищ знову ростимуть ліси.
Все залежить від фінансування. Як буде нормальне фінансування, ми готові в рік створювати близько 2000 гектарів лісів. До цих бойових дій у нас ми створювали приблизно 500 гектарів, то що не було ліси, де створювати нові ліси. Тепер виходить, що ми будемо створювати ліса на місці старих лісів, тому що пройшли бойові дії і треба створювати, щоб для Донбаса ліс – це в першу чергу кислород.
Напевне, найскладніша ситуація була на території Краснолиманського лісового господарства. В результаті дій терористів на території цього господарства були сильні неконтрольовані пожежі. На той час працівники лісгоспу не мали змоги провести гасіння, тому що там велися активні бойові дії, були заміновані насадження і доступ до них був обмежений. І з метою збереження життя працівників та техніки лісівники змушені були обмежити гасіння лісових пожеж. Тому деякий час, буквально по 3-4 дні, в лісівників не було змоги гасити ліс. Пізніше, коли вже їм давали зелені коридори, працівники лісової охорони починали активно локалізовувати лісові пожежі. Особливо насадження постраждали там, де були блокпости, тому що їх постійно обстрілювали.
Була явна загроза життю працівників, тобто замінування, інтенсивні йшли обстріли цих участків, де проводилися активні бойові дії. Тому було прийнято спільне рішення з державною адміністрацією нашою місцевою про тимчасове, так сказати, невиїзди в ці зони. Дуже, звісно, ситуації були, наривалися і на шумові міни, тому подобне. Ну, тим не менше, ми основну частину, те, що ми свою роботу, я вважаю, зробили нормально, дотушили, потушили і локалізували лісові пожежі.
Та попри всі труднощі лісівники розуміють, що потрібно працювати, захищати те, що не знищила пожежа. Лісова охорона працює без вихідних, завжди готові допомогти пожежникам.
Вы знаете, у нас патрулирование работает, лесная охрана. Вот, задействована там 100% лесная охрана. Постоянно делаем выезды, у нас нет выходных, лесной охраны у нас нет выходных. У нас не нормированный рабочий день. Мы объезжаем все свои участки.
У складному становищі опинилися лісові господарства Сходу. Та незважаючи на це, лісівники не лишаються осторонь чужої біди. Як можуть, так і підтримують бійців АТО, допомагають біженцям, котрі втратили все своє майно і рятуються втечею із тих місць, де лунають постріли та гинуть люди.
Зараз район наш приймає скільки переселенців з Донецька, з Горловки. Люди, відповідно, розташовані на базах відпочинку.
Бази відпочинку розташовані в лісових масивах, відповідно, люди посіщають насадження, виникають лісові пожежі за небережного ставлення з вогнем.
Звичайно, відбулося багато подій. Люди пережили страх за своїх рідних і близьких. Але лісівники Донеччини живуть майбутніми планами та сподіваються, що скоро буде мир і стабільність у їхньому регіоні.
Это не день, не два, не месяц. Это пройдут года. Это осталось уже отпечаток большой в каждого человека и на том же самом дереве, потому что в каждого дерева, как и в человека, есть душа и сердце.
Українські лісівники активно допомагають нашим бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Кожне обласне управління лісового та мисливського господарства направило гуманітарну допомогу різним військовим підрозділам, які воюють на Сході.
Наші обласні управління на даний період ми перечислили вже понад 11 мільйонів гривень. Це ми допомагали і продуктами, допомагали і бронежилетами, і касками. Хто як міг, тим допомагав. Допомагали також пиломатеріалами, досками, що потрібно для армії, все допомагали. І на даний час також готуємо зараз допомогу для формування батальйону «Січ», також на мільйон гривень маємо закупити каски, бронежилети і форму. Ну, ми повинні допомагати, це однозначно, тому що хлопці воюють за нашу державу, воюють за нас, за наші сім'ї.
Працівники лісової галузі, як і тисячі інших справжніх патріотів, воюють, захищаючи наші кордони та незалежність нашої держави.
Наші працівники лісової охорони є мобілізовані, понад 500 чоловік вже служать в силах АТО. Маємо невтішні дані, маємо 4 чоловіка, які загинули, також маємо багато поранених. Обласні управління в міру своїх можливостей допомагають, але я рахую, що ця допомога буде недостатня і будемо ініціювати збільшення допомоги сім'ям загиблих і поранених в АТО.
Патріотично налаштовані лісівники Черкащини активно підтримують українську армію та допомагають постраждалим в АТО. З березня поточного року лісогосподарськими підприємствами області постійно надається не лише гуманітарна допомога різним військовим підрозділам, а лісівники підтримують родини загиблих.
Це була допомога і для переселенців, і для поранених, і для Міністерства оборони. Загалом на вчора такої допомоги було надано більше як на 650 тисяч гривень. Це були продукти харчування, були пиломатеріали для облаштування бійців, також це були продукти харчування. І, звичайно, це були просто кошти, зібрані як від працівників лісгоспів.
Лісівники державного підприємства Кам'янського лісового господарства теж активно підтримують наших військовослужбовців. Для обороноздатності країни підприємством було перераховано понад 45 тисяч гривень. Серед працівників лісгоспу є мобілізований Анатолій Вовченко. Чоловік працює у капітанівському лісництві трактористом, а тепер ось уже більше 2 місяців бере участь в АТО.
Колеги дуже хвилюються за Анатолія і, знаючи, що в бійця немає військового спорядження, вирішили усім колективом на швидкоруч зібрати кошти і придбати для нього бронежилет та каску.
Перед тим, як купляти цей бронежилет, значить, ми його розпакували. Та пластина, що знаходиться на спині, та пластина, що знаходиться спереді, значить, вона була провірена із АК-47 калібром 7,62, тобто вона пройшла випробування. Я із, будемо так казати, з певністю, я цей бронежилет сьогодні вручу своєму трактористу, де знаходиться мобілізація. Так само була придбана каска, так само ж для нього. Ось ця каска, ви бачите, сьогодні також буде передана йому в руки.
Надають прихисток лісівники капітанівського лісництва і біженцям зі Сходу, які мають першочергову потребу в поселенні та працевлаштуванні. Наразі в приміщенні лісництва в кімнаті для гостей проживає сім'я переселенців із Луганської області. Чоловік та дружина Юлія і Віктор і їхній дворічний син Євгеній та 90-річна бабуся.
А я вже ж ми вдячні лісівникам, бо дуже тепло нас зустріли, допомогли, бо коли ми їхали по дорозі, в нас зламався прицеп з речами, і вони допомогли нам його сюди довести, вигрузити, відремонтувати. Ну, тобто як одна велика родина.
Із собою переселенці привезли лише всі необхідні речі – одяг, побутове приладдя. Повертатися назад додому сім'я не планує. Хочуть залишатися жити та працювати на Черкащині. Тут привітні люди піклуються про них.
Ну, конечно, они помогли всем. Ну, такие апартаменты, мало ли, я думаю, кому достаются. Здесь горячая, холодная вода. Здесь прекрасно.
Доброго дня. Добрий день. Да, дякую. Вирішили вас трошки підтримати.
Дуже дякуємо вам.
Да. Якась допомога, дізнатися, як ви тут, як облаштувалися, чи все гаразд.
Все дуже гарно, все гаразд.
Дуже гарно, дякую за все.
Чи...
Ми дуже задоволені, да. Ця земля нас зустріла дуже гарно.
Ну, земля в нас одна українська, так що якщо трохи зараз реальні є проблеми на сході, в ваших домівках, то хотіли б, щоб тут вас так само ви себе почували, як в себе вдома. Тому
Ну, дуже гарно. Ми дуже дякуємо за все.
Усі задоволені, да.
дай Бог, що вже і на сході України найближчий час буде спокій.
Дай Бог, щоб все налагодилося.
Але наразі, щоб і тут ви себе почували як вдома, тому що в одній країні і мусимо один одному допомагати і підтримувати.
Та дай Бог, конечно.
Кажуть, чужої біди не буває. Тому допомогти людям, які потребують уваги та турботи, це обов'язок кожного небайдужого українця.
Підтримка йде повна, всі моменти, які можливі, всі використовують, весь потенціал лісової галузі максимально спрямований для підтримки Збройних сил України і для підтримки антитерористичної операції.
Також є багато біженців Східної України, з Донецької, Луганської області, які всіх можливих для помешкання приміщеннях, які є в лісових господарствах, розміщають людей, які зараз не мають можливості знаходитися в своїх домівках на сході України. Також підтримка йде повна їх і матеріальна, і тобто елементарними речами, і одягом, і продуктами харчування.
Пережити душевний біль та фізичні знущання сепаратистів довелося заслуженому лісівникові України професору, знатному науковцеві Анатолію Йосиповичу Ковальському. Напередодні заворушень в Криму Ковальський був одним із активних членів Євромайдан Крим, де під час святкування 200-річчя Тараса Шевченка був взятий в полон російським спецназом. Пробувши в заручниках, лісівник був відпущений і доставлений в Київ. Відчуваючи загрозу власному життю, Анатолій Йосипович вирішив не повертатися назад до Криму і звернувся по допомогу до голови Держлісагентства Валерія Чернякова.
Я прийшов до голови агенції, от Чернякову Валерію Вікторовичу, розказав про ситуацію, в якій я оказався, ну і десь через годину було прийнято рішення мене призначити начальником управління по лісовому та мисливського господарству в Чернівецькій області. Так я вчитився в Чернівцях.
Зараз Анатолій Йосипович очолює Чернівецьке ОЛМГ. Житло поки що не спромігся придбати, тож мешкає в кімнаті, яку виділив лісгосп.
Сім'я моя сьогодні, <clears throat> хто де знаходиться, жінка поки в Сімферополі, тому що, в принципі, майно залишати так не можна. Син знаходиться в Києві, я в Чернівцях, ну а донька в Харкові. Ну так сім'я розкидана і мріємо, щоб, ну, зібратися разом.
Лісівники Житомирщини також долучилися до всеукраїнської підтримки бійців, які беруть участь в АТО. Крім того, підтримують сім'ї лісівників, що змінили лісову форму на військову.
Підприємствами і працівниками, я маю на увазі і профспілковими комітетами, дається безпосередня допомога військовим, хто воює в АТО. Що я маю на увазі? Ми за останні місяці перерахували майже 1 мільйон гривень на допомогу громадським організаціям, на спорядження батальйонів, на потреби, необхідні для забезпечення військових.
Лише з Житомирської області бере участь в АТО понад 140 лісівників, серед яких також є добровольці. Профспілковий комітет Житомирського управління лісового господарства опікується сім'ями лісівників, що наразі перебувають в зоні АТО.
Люди, які чи мобілізовані, чи <clears throat> за власним бажанням потрапили до зони військових дій, Вони за ними зберігається посада і виплачується середньомісячний заробіток для цих родин. Тому в межах того, що ми можемо в даний час надавати допомогу, і поза межами, я маю на увазі профспілкову вертикаль підприємств, ми не полишаємо ці сім'ї.
Практично весь колектив, без виключення, кожен із працівників переймається долею наших робітників, часто созванюємося, там запитуємо, як справи. Вони до нас звертаються з деякими проблемами, які б тут позалишалися сім'ї, діти їхніх. Допомагаємо зараз, хто остався матеря, діти зараз допомагаємо із городами, бо багато живуть по селах. Там і викосить щось сіна, і викопати картоплю ту саму. Даємо своїх працівників на добровільних засадах, там, допомагаємо там із транспортом, з технікою, щось перевезти, підвезти. У кого є діти неповнолітні, там ідуть в школу, там допомагаємо із придбанням форми, там, шкільних принадлежностей, там, зошитів, рюкзаків, там, ручок і так далі.
Напередодні 1 вересня керівництво лісового управління навідалось до сім'ї одного з лісівників, що воює на сході, у якого є діти шкільного віку. Вони відвідали родину і привезли з собою подарунки.
Мама стоїть. Добрий день. Ми від обласного управління лісового мисливського господарства принесли маленькі подаруночки для ваших дітей, так як ми знаємо, що ваш чоловік знаходиться в зоні АТО, і хочемо оці подаруночки вручити від лісівників, щоб дітки могли себе почувати трошки захищеними, і щоб могли гуляти і забувати про всі проблеми, які існують у вас.
Чоловік Людмили воює на сході майже півроку. Сім'я дуже переживає, чекає його додому живим і неушкодженим. Діти із нетерпінням чекають телефонного дзвінка від тата.
Спочатку нам сказали, що нашого чоловіка призивають на 10 днів. Ми віднеслись з розумінням, відпустили його. Потім нам сказали, що на 45 днів, а тепер він знаходиться з 20 березня, вже 6 місяців пройшло з того часу.
Найкращим подарунком для дітей буде повернення їхнього тата, якого вони останні місяці бачать лише на фотографіях.
Дивимося завжди в передачі, дивимося, щоб його показали, бо діти вже дуже засумували за ним, дуже переживають, в кожному обличчі бачать батька. Що ти йому постійно кажеш по телефону?
Що ми тебе любимо, чекаємо додому.
Напевно, не тільки в лісівників, а й в усіх українців нині найзаповітніше бажання, щоби в Україні був мир.
Невідомо нічого.
Коли настане мирний час до врегулювання мирної ситуації?
Це перше за 24 роки, що ми переживаємо такий День Незалежності, коли гинуть наші люди. Я думаю, що саме основне, щоб все ж таки скоріше закінчилась війна, і хай Господь береже тих людей, які воюють за нашу державу.